Усім привітики-привітики! Сьогодні у нас знову йде дощ, мокра погода. Сьогодні я навіть свої парнички не відкривала, тому що вже дуже сильно намочило землю. Сьогодні вже не відкриваю, тому що прохолодно, йде дощ і боюсь, щоб не напала на мою капусту чорна ніжка. І ви запитували, що ж у мене в тепличці, чому я не показую свою тепличку, тому сьогодні покажу, що в мене в тепличці. А в тепличці в мене все накрите ось агроволокном, а під ним іще тільки-тільки починають проростати у мене помідорки. Ось бачите, де-не-де тільки починають надкльовуватися. Цього року щось вони у мене дуже погано сходять, видно холодно. І ось тут рядочок, де-не-де тільки починають сходити, тому ось там, бачите, де-не-де починають тільки саме вони сходити, тому накриваю і лишаю, щоб... А з цієї сторони картина така ж. Ось бачите, іще нічого нема, тільки де-не-де починають проростати. Видно, цей рік трошки холодніший. І бачите, ось місцями тільки саме почали викльовуватися. У нас холодно, дощ, тому, бачите, ось помідорка одненька, ось друга, третя. Тільки починають саме вони в мене проростати. Я зазвичай люблю поковирятися ось так в землі, сісти, подивитися, що там проростає. Але боюся зачепити, не хочу підковернути землю, тому що починають саме-саме проростати. Так що тут у мене ще, можна сказати, нічого немає. І з цієї сторони, ось бачите, теж агроволокно. І під ним тільки починають, ось бачите, тут трошки тепліше видно. Тільки саме починають проростати мої помідорки, дуже маленькі. Не знаю, цього року все набагато якось пізніше. Ось такі у мене тут справи. Можна сказати, що іще нема що показувати. Як уже зійдуть більш-менш, я вам їх обов'язково зніму. А зараз все назад укутуємо, щоб їм було там тепленько. Так, ось не можу дістати. Так, все вкутуємо назад. І нехай вони мені там гріються під агроволокном. Ось такі справи. Все накрито по обидва боки у мене і ось така картина. Ну що ж, всім вам дякую за підтримку і перегляди. Підписуйтеся на мій канал. А на сьогодні все. Всім пока-пока.